Шоколадні або рогаті морські зірки. Дрейф занурення. Нас несе потужна підводна течія, в якій ми не пручаємось. Діжкоподібна губка з родини Петросіїде. На ній велика кількість голотурій. Очевидно, що вони з родини Синаптіде, але точніше сказати поки важко. Ще раз скажу, що у нас дрейф занурення. Зараз пропливаємо повз корал. Бачимо багато різнокольорових морських лілій. Далі велика губка. Усюди тропічні рибки різних видів. Увагу привернув занкл рогатий. Корали, губки, морські лілії, тропічні рибки. Голозябровий молюск Немброта чубата. Нас несе течія повз корали, губки та морські лілії, крізь зграї псевдонтіасів казкових, хризіптер жовтохвостих та інших тропічних рибок. Увагу привернув янгол королівський. Вдалині пливуть великі риби. Пливу до великої діжкоподібної губки. Справа до губки наближається риба-метелик Клейна. Ще раз пропливаю повз губку, яка вся вкрита голотуріями з родини Синаптіде.
Корал. Над ним псевдонтіаси казкові та дасцили сітчасті. Аполеміхт триплямистий або янгол синьогубий. Течія несе над кораловими утвореннями, наповненими життям. Багатьох мешканців я впізнаю, але просто не встигаю їх назвати. Показалася варіола райдужна. Риба-клоун рожева. Ближче до нас каранкс синьоперий, а вдалині пропливають якісь великі летрини. Друге занурення зробимо біля цих островів.
Черепашка плаває біля нашого бота. Я її добре бачу, зараз вона під водою висунула голову.
Велика зелена черепаха та риби-причепи. Шкода, дещо каламутна вода. Анна Сергіївна біля зеленої черепахи. Вдруге за поїздку на Філіппіни натрапили на молюска електричного полум'яного гребінця. Хоча розумієш, що ніяких розрядів електрики тут немає, позбутися від враження, що бачиш іскру, неможливо. Риба голка. Повз пропливає ще одна зелена черепаха зі своїми рибами-причепами. Риба-клоун рожева.
Риба Пегас або риба дракон відноситься до того ж ряду, що й риби голки. Дуже дивна та кумедна рибка. Креветка, що живе в актинії. Варіола райдужна. Зелена черепаха відпочиває у гроті. Scorpaenopsis venosa. Риба з отруйними шипами, яку вкрай важко помітити. Подивився, треба поступитися місцем Анні Сергіївні, яка наближається. Голотурія з родини Кукумарієві. Це точно. А чи правильно визначив рід та вид, є сумніви. Видно, як тварина проціджує щупальцями воду і те, що попалося, несе у рот. Риба клоун томатна у своїй актинії. Пливу над кораловими садами. Корал фунгія. Зграйка хромісів. Зелена черепаха чомусь вирішила піти на таран. Ледь ухилився від неї. Актинія.
Корали з родини Ксеніїди. Вони ворушаться самостійно, не під дією хвиль. Корал з іншої родини Акропориди. Над ним один дасил триплямистий і зграйка дасилів сітчастих. Знову корал з родини Ксеніїди. Риба-клоун анемонова у своїй актинії. Визирають, тут я чи вже поплив далі. Якісь двостулкові молюски вросли у корал. Різноманітні, як я думаю, актинії. Пливемо у готель. Наш бот супроводжують дельфіни. Дуже приємна зустріч.
好靚啊！好清楚。
Вечір. На квітці геліконії ростральної повзає тропічний метелик. Ми гуляємо у містечку. В багатьох місцях бачу геконоподібних ящерок. Ось одна сидить собі на стелі. А тут їх аж чотири.